Це Харківщина, поля, на яких ще 3 роки тому точилися запеклі бої. Кожен квадратний кілометр тут нашпигований вибухівкою.
Гради, урагани, залишки танкових кумулятивних снарядів. От. Тобто це все з цього поля.
З дороги сходити небезпечно, мало не під кожним кущем міна чи розтяжка.
От таким чином виглядає спрацювання протипіхотної міни ОЗМ-72, або її називають «вдова». Це яка вистрибує на певну відстань там, від 90 до 1,20 м і розлітаються уламки в різні сторони. От бачите, це металевий щиток. З того боку органу, з лівого, виходить, спрацювала така міна. От прямо в цій посадці, трошки там далі по правій стороні. Ну, от, і відповідно ми бачимо отвори від цих уламків.
Це щиток від словацької машини розмінування «Божена». Українські фахівці дослідили її слабкі сторони і врахували це під час розробки власної машини. Про те, що ця машина української розробки, говорить в першу чергу навіть її корпус. Єдине, що тут з іноземного, це американський двигун, ось такий об'ємний та гарний, італійське гусеничне шасі та третій елемент – це датська гідравлика. І все решта – це виключно українські деталі, і в комплексі це дає неймовірну ефективність, адже за день ця машина повертає до життя до 3000 гектарів. А це для розуміння територія як 4 футбольних поля. Машина – розробка Краматорського заводу важкого верстатобудування, відомого перш за все випуском САУ «Богдана». Нині її випробовують і підлаштовують під потреби саперів та реалії роботи в різних полях.
От Київщина – це більше пісок, Миколаївщина – там така глина, що вона забиває все собою, пил постійний. Сюди на Харківщину переїхали, бо тут все одразу. Тут постійно багато машин працює, у кожної машини дрон супроводження, це частоти, які перебивають зв'язок, плюс і тривога, і без тривоги постійно працюють реби. І нам було дуже важливо, як працює зв'язок, побачити.
Та в чому ж секрет її ефективності? Вперше на українському Ютубі ексклюзивно «Фактам тижня» фахівці привідкривають цю завісу. Уважно погляньте на цей механізм.
Важливо, що його ширина у нас, вона 2 метри 65 сантиметрів, вона найбільша серед існуючих аналогів, які працюють в Україні. Це дозволяє економити за один прохід, машина робить більшу площу.
Під капотом, окрім двигуна, суто електронні мізки та сучасні фільтри.
Це система очищення, бачите, скільки тут землі. Це якраз для того, щоб сюди вперше попадала ця земля, а не попадала вже в фільтр. І далі вже її, ми його між собою називаємо мангал.
А тепер час поглянути, як вона в дії. За правилами безпеки ми з оператором знаходимося на відстані не менше, ніж 100 метрів від машини, так би мовити, в неї за спиною, тобто за щитом.
На перший погляд, все доволі просто. Але як насправді? Унікальна можливість фактам тижня дозволяють покермувати цією машиною на вже розмінованій ділянці. Це знаєте, в кого в дитинстві хотілося покерувати танком, таким іграшковим танчиком, то оце от мрія здійснилася. Але треба звикнути, це ні з чим не порівняєш, це не приставка вдома грати. Так, увага, зараз буде розворот. Клас! Після кількох місяців ось таких тестувань і вдосконалень машину відправляють на сертифікацію. Але як проявляють себе українські машини в реальних умовах, факти тижня показують це просто зараз.